Вітаємо у кінобібліотеці! Нещодавно на Netflix вийшов перший сезон «Пісочного чоловіка» за мотивами одноіменної комікс-серії Ніла Геймана. Серіал вже подовжили на другий сезон, тому буде актуально поговорити, що це за чтиво та що це за видовище. Приємного перегляду! Розпочав свій шлях у коміксах видавництва dc Sandman ще у квітні тридцять дев'ятого року, за місяць до Бетмена та за рік до Флеша. Популярністю користувався недовго, адже був звичайним чоловіком у протигазі, який присипляв противників газом. В кінці вісімдесятих струсити пил з призабутого персонажа взявся молодий та перспективний автор Ніл Гейман. Разом з талановитими художниками він перезапускає серію та майже десять років пише спочатку для dc, а пізніше для Vertigo – сімдесят п'ять випусків. А хто взагалі такий цей ваш Ніл Гейман і що він собі дозволяє? З дитинства, захоплюючись фантастикою та фентезі, молодий англійський журналіст полишає професію, щоб реалізувати свої творчі амбіції у коміксах. Після декількох успішних робіт його помічають та наймають dc Comics. Sandman став великим кар'єрним стрибком для Геймана. Після завершення серії він ще попрацює на dc та Marvel, а пізніше стане сам собі начальником. Його твори «Зоряний пил» та «Кораліна» адаптують для кіноекрана, а «Американських богів», «Люцифера» та «Добрих передвісників» для телеекранів. Гейман іноді пише для кіно та серіалів, серед його кіноробіт є сценарії до Беовульфа Роберта Земекіса та епізоди Вавилона п'ять і Доктора Хто. В його працях сучасність часто переплітається з міфами, релігією та казками, тому твори Геймана популярні і серед дітей, і серед дорослих. Повернемося до коміксу. Про що ж він? Пісочний чоловік або Морфей – повелитель царства снів. На початку двадцятого століття його ув'язнює окультист. В полоні Sandman проводить сімдесят років. Після втечі він дізнається, що його царство занепало, сни та кошмари пішли, а його артефакти, шолом, рубін та мішечок із піском викрадені. В першому томі прелюдії та ноктюрни, до якого входять вісім випусків, Морфей прагне повернути свої речі. В своїх пошуках він натрапить на чаклуна Джона Костянтина, повелителя пекла Люцифера та божевільного Джона Ді. В другому томі Sandman розбирається з проблемами смертних та кошмарів, які не повертаються до його царства. Третій том розповідає чотири окремі історії про ув'язнену музу Каліопу, сни котів, створення п'єси «Сон літньої ночі» Шекспіра та безсмертне створіння, яке бажає померти. Звучить цікаво, а чим ще він так хорош? Таланту Геймана у створенні яскравих та пам'ятних персонажів можна тільки позаздрити. Всі основні та другорядні герої мають дуже чіткі характери, які сплутати майже неможливо. Хоча їх тут дуже багато, і другий том страждає саме від натовпу нових персонажів. Але уява та божевілля автора не дає засумувати. Квест зі збирання предметів в першому томі перетворюється на цілу подорож різними світами, яка дає Морфею можливість показати свою силу, розум та світогляд. Якщо в першому томі ми досліджуємо тільки Sandman, то в другому фокус зміщується на дівчину Роуз Вокер, якій Морфей допомагає вирішити її справи і попутно ловить втікачів.
Окремі історії були і в перших двох томах, тому в третьому Гейман відмовився від глобального сюжету та дав волю фантазії. В ньому пісочний чоловік вже пішов на третій план або іноді взагалі не з'являвся. Проте кожен сюжет дуже гарний та глибокий. За історію про створення сну літньої ночі Всесвітня премія фентезі вперше і востаннє нагородила комікс. Художники випусків часто змінювалися, тому навіть образ Морфея не був постійним. Кожен приносив свій стиль та бачення, тому створювалося відчуття плинності, адже сни так само не є статичними. Деякі розвороти, дві сторінки, які є цілою картиною, можна хоч виривати та ставити в рамку. Візуальний стиль дійсно приковує око та змушує роздивлятися кожну панель, адже це справжнє мистецтво. Хоч серія і входить до величезного всесвіту dc, але читати її можна окремо від пригод інших персонажів. Проте для фанів тут є приємні камео відомих героїв. Крім Костянтина та Люцифера, на сторінках Пісочного чоловіка з'являлися і Бетмен, і Зелений Ліхтар, і Опудало, і Марсіанський мисливець. В одному чані з ними замішані і Каїн, і Авель, грецькі музи, боги скандинавські та єгипетські, а також різні історичні постаті. Найбільше Гейман фантазує про Шекспіра. Комікс був досить популярним. Чому екранізація так забарилася? Насправді, спроб перенести Морфея у кіно було багато. Студія Warner двадцять років мучила фанів та сценаристів, дісталося й самому Гейману. Він назвав один зі сценаріїв фільму про sandman найгіршим сценарієм, який він коли-небудь читав. Найактивніше стрічку розробляли в десятих. В головній ролі мав бути Джозеф Гордон-Левіт. Режисером Гейман бачив Террі Гілліама, а масштаб обіцяв як в Гаррі Поттері. Але творчі розбіжності в авторів завадили втілити картину у життя. Проєкт, як і його головний герой, потрапив у пекло, проте вийшов з нього переможцем, перейшовши в телеформат. За екранізацію мав взятися ейч бі о, а Гейман придивлявся до творця надприродного Еріка Кріпке, як майбутнього шоураннера. Але й ці плани не справдилися. Більше пощастило іншому персонажу серії – Люциферу. Спочатку Fox, а після і Netflix взялися за історію диявола в Лос-Анджелесі. Поки Sandman маринувався, у Люцифера вже вийшло п'ять сезонів. У дві тисячі дев'ятнадцятому Netflix схаменувся. Шоураннером став коміксист Алан Гейнберг, і сам Гейман був залучений до виробництва та захищав не дуже канонічний кастинг. Ось ми підійшли до цьогорічного серіалу. Чи вдалося авторам створити ідеальну екранізацію? Звичайно, ні. Але почнемо з хорошого. Перші шість серій представляють перший том. Він ідеально підходить для екранізації, адже служить для знайомства з головним героєм. Вийшло досить динамічно. Невеликі сюжетні зміни не дратують, деякі персонажі навіть отримали додаткові історії, тому для фанів серії припасли кілька сюрпризів. Том Старрідж ідеальний, саме такого похмурого та величного Морфея ми заслуговуємо. Взагалі каст доволі зірковий. Гвендолін Крісті та Чарльз Денс з «Гри престолів», Джемма Колман та Артур Дарвіл з «Доктора Хто», Девід Тьюліс з «Поттеріани», Бойд Голдбрук з «Нарко» та Стівен Фрай з «Шерлока Холмса». До жодного претензій немає. Саундтрек теж підсилює атмосферу, але не дуже виділяється.
Декілька гарних прольотів та планів нагадують про красу оригіналу, але ненадовго. Останній плюс серіалу, на якому варто наголосити, це шоста серія. Вона екранізує по одному випуску з першого та другого томів. Перша – це дуже глибока розмова сну з сестрою смертю. Цей випуск закінчує том на високій ноті, представляючи незвичну інтерпретацію смерті як молодої та енергійної дівчини і виводячи Морфея з депресії відвіданими молодого скейтера, старого поета та новонародженого, яких забирає до царства вічного сну смерть. Sandman пригадує важливість дарувати людям сновидіння та знаходить нову мету. Друга історія про дружбу сна з середньовічним лицарем, якому він дарує безсмертя. Вони зустрічаються раз на сотню років в одному місці та досліджують зміни у суспільстві, житті окремої людини та попутно і в самому Sandman. Обидві історії дуже драматичні та чуйні. На щастя, в серії обидві показали правильно. І актори влучно передали емоції персонажів глядачам, і постановники чудово передали зміну століть у костюмах та декораціях. Серію можна дивитися окремо від інших, адже вона закінчена і найсильніша. Перейдемо до мінусів, які якраз і не дають серіалу стати на одну ланку з графічним романом. Найбільше мінусів зібрала саме друга половина сезону, з сьомої по десяту серію. Сюжет про Роуз Вокер і в оригіналі виглядав перевантаженим, а в скороченому варіанті він ще й дуже поспішає. Четвірка друзів Роуз і в оригіналі була не потрібна, а тут їхні лінії займають місце дійсно важливих речей з оригіналу. Лінія Sandman у відриві від основної набагато цікавіша та емоційніша, ніж тонни інформації про незнайомих героїв. Головним лиходієм сезону сценаристи зробили кошмар на ім'я Коринтянин, який був у декількох випусках другого тому. Тут же він вештається без сенсу по перших серіях, пропадає в середині сезону і повертається в екранізаціях тих випусків, в яких він все ж таки був. Крім десяти основних серій, Netflix ще випустив одну додаткову, яка екранізує дві історії з третього тому – «Сон тисяч кішок» та «Каліопа». Першу зробили анімаційною короткометражкою, а другу в стилі основного серіалу. Вийшло непогано, але про сон літньої ночі забули, і це фатальна помилка. Насправді, найбільша помилка серіалу в його технічній одноманітності. Творці значно економили на потенційно дорогому проєкті. Картинка виглядає надто бідно порівняно з ілюстраціями коміксу. Деякі персонажі виглядають і в половину не такими колоритними, як намальовані. В коміксі Джон Ді – монстр, якому всі вказують на його жахливість. В серіалі ж це звичайний Девід Тьюліс в домашньому одязі. І тому жодного сенсу не мають реакції інших людей на його дивну зовнішність. В десятій серії представляють ще одну сестру сна – страждання. І це просто бодіпозитивна скромна дівчина, тоді як в оригіналі це демон-садист. Каліопа на сторінках зображена худою та виснаженою, щоб показати весь жах її ув'язнення. В серіалі ніяких фізичних трансформацій вирішили не показувати взагалі. А обмежені права на використання персонажів dc не дозволили Netflix показати приємні фанам камео. Навіть важливого для сюжету Джона Костянтина замінили на Джоанну Костянтин, яка була в сюжеті, але значно пізніше. Скоріш за все, через труднощі з правами. На щастя, Люцифера залишили без змін, бо у стрімінга був про нього окремий серіал.
Звісно, ці камео є не такими обов'язковими, але з ними було б прикольніше. Отже, можу сказати одне: комікс краще. Але назвати адаптацію поганою, мабуть, все ж таки не можна. Вона не така гарна, не така винахідлива, не така захоплива, не така деталізована, проте для знайомства зі світом Морфея вона, в принципі, підходить. В дух оригіналу вона вловила, а це найголовніше. Приємного прочитання або перегляду. На все добре.
Легше, тихше, і ти заснув. Легше, тихше, і ти заснув.